Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Аж добу мене не було вдома. Приїхала і заглядаю по своїм орхідеям. Дуже багато зараз орх-сюрпризів на бутонах і майже кожного дня свято. От за добу в мене два нових розпуски. Дуже тішусь, що ці орхідеї не білявки. Може, хтось впізнає цю манюньку. Ну, це Ася, моя любимка. А може, хтось знає назву квіточки, вона ще дуже маленька, тому що вона тільки сьогодні відкрилась. А згодом покажу вам повний розпуск її. Ну, а може вже хтось зараз знає її назву. Буду дуже вдячна за підказку. Тішуся. Взагалі мені дуже подобаються такі ось кольори, такі темно-темно-фіолетові. Чудо. Ну, а це вже другий сюрпризик, який в мене відкрився сьогодні. Було три бутончика. Ну, так сталося, <laughs> знаєте, я завжди на Асю кажу, що Ася, але ну, от, от чесно, заходиш на балкон і щось валяється на підлозі. І ти розумієш, що ну як, як той бутон міг туди попасти на підлогу. Я знала, що буде жовтенька, схожа на мірафлору, чи більш вона мені навіть схожа на ямайку. Я зараз їх порівняю, вам покажу, тому що мірафлору я дала сусідці, як пам'ятаєте, у мене інвалід, жіночка на першому поверсі, і я їй завжди даю квітучу орхідею, вона відквітає, я їй даю якусь іншу квітучу орхідею. Тож зараз не можу порівняти, тому що в мене є і мірафлора, і ямайка. От зараз ви бачите ямайку. Так, правду казала Марина, вона трішки вигоріла, але мірафлора зараз у сусідки, і вона прям білого кольору з яскравою губою. Тож, порівняння, поки що цей малюк дуже маленький, але вона мені дуже яскрава, і мені здається, що це теж ямайка. Ну, побачимо, як вона набере розміру. Красунька. Ну, а тут в мене здивування. <laughs> Відкрився літній квітоносик Марії Терези, і чесно, якщо б вона стояла в такому розпусі в магазині, я б її не впізнала. Ну, просто подивіться, яка рябушка. Це її зимове квітіння, більш таке до, до весни, а це прямо вже літнє, тільки десь місяць тому розкрив, розкрилась квіточка. Ну, а це вже прям літнє-літнє в спеку. Ну, подивіться, яка вона прикольна, така прям крапушка-крапушка. <laughs> Чудо, чудесне, наче дві різних орхідеї, а все ж таки це одна орха. А ще, пам'ятаєте, в мене був шорт, я постараюсь його знайти, додати, до коментарів або в описі відео, там, де я бачила в огляді в магазині папушка. Був з одного квітоноса, а з другого квітоносу була Марія Тереза. Тож цікавезно. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі.